Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Павук летсплей. Дали Konami нам англійських півзахисників, епіків, дуже крутих, Девіда Бекхема, Макелеле та Росіцьких. І зараз в цьому відео ми оглянемо всі їхні характеристики, оглянемо, як їх прокачати варто. А перед тим, як ми продовжимо, прошу вас поставити вподобайку, підписатись на цей канал і написати будь-який комент. І ми погнали! І починаємо ми наш огляд з картки атакуючого півзахисника Томаша Росіцького. На максимальному автоматичному рівні прокачки він буде мати 99 рейтинг на повному бусті, вже стоячи в основі в команді. 99 рейтинг він на такій прокачці, ми бачимо, має на позиції правого півзахисника, лівого півзахисника і атакуючого півзахисника. На інших позиціях він уже не такий хороший, не так добре стати для інших позицій підходять. В принципі, ми бачимо тут високі показники дриблінгу, є пас низом досить непоганий показник, в принципі, стати добротні. Але чи можна якось змінити ці параметри? Ну, я б, напевно, все-таки в дриблінг трішки менше очків я потратив би. І в силу ніг та витривалість би докинув трошки. Тут ще два пункти залишається, можна ще навіть удари пробустити. Або захист. Ну, захист не має сенсу бустити, а от удари можна трошки пробустити. При такій, ну, така прокачка, як я змінив, вона на рейтинг не впливає. Трішки я дриблінгу убавив, швидкості добавив. Але в нього показник контролю м'яча досить і досить високий залишається. Утримання м'яча також непогане. Швидкість дріблінга трішки менше стала, але то критично, я думаю, не буде. Паси нехай залишаються, атакуючому півзахиснику важко, тобто важливо мати хороший пас. Але так, як на мене, картка Томаша Росіцького доволі проходнякова. Можливо, єдине, що її навики врятують. Що по навикам? Навики в нього є фінти, удари з підсічкою, дальні удари, удар підйомом, удар без обробітки. Ну, в принципі, в нападі він досить добре може допомогти. Навики для нападу досить гарні. Ще пас в дотик, пас на хід, тобто в розріз. А, і ще пас і в розріз, і пас на хід. Це два окремих навика виявляється. І ще підкрутка швидої. Ну, такий, в принципі, непоганий епік, але Картка, по-моєму, проходнякова, і не варто його собі особливо ловити. Переходимо до наступної картки, вже, як на мене, більш цікавіша, це картка Клода Макелеле. На фулбусті, на автоматичній прокачці він має 101 рейтинг, дуже сильні стати в захист в нього є. Швидкість і витривалість дуже висока. Може, прискорення не вистачає, сили удара не вистачає. Гри на другому поверсі в нього майже немає. Стрибки 85, поштовхи, фізичний контакт 83. В принципі, має всі необхідні захисні навики Клод Макелеле. Він і опікун, і перехоплювач, і має навіть трейти на паси. Так, бойовий дух в нього є. Тобто, мало того, що в нього витривалість на автоматичній прокачці 101, так ще й бойовий дух у нього є. Тобто це взагалі буде невтомна машина бігу. В обороні буде добротно відпрацьовувати. Але єдине, що якщо він буде у вас в опорній зоні стояти, цей Клод Макелеле, <clears throat> то треба мати доволі потужних захисників, які добре можуть грати на другому поверсі, бо на другому поверсі Клод Макелеле не допоможе. Ну і в принципі, як варіант, варто його загравати, як на мене, ближче до ЦПЗ, враховуючи, що він має не дуже високий рост, як у Вієри, в нього лише 1,74 м, то, можливо, я б його прокачав би трішки по-іншому. Паси, в принципі, нехай будуть. Трошки я би відняв би від захисту і додав би, напевно, все-таки в прискорення. А це ось Декстері, прискорення. І один пункт залишається зайвий. А ні, зайвих не залишається. Але, в принципі, воно не критично. Ну так, йому би зайве прискорення не помішає, як на мене, при такій прокачці. Один пункт рейтинга він втратив, не 101, а 100 став. Але прискорення 81. Трішки баланс підтягнувся, 93, це дуже добре.
Ну, загалом ця картка доволі повільна, в нього з м'ячем дриблінг показник 69, тобто з м'ячем Клод Макелеле дуже сильно буде втрачати, він без м'яча набагато швидше біжить, але швидкість в нього не максимальна. Але в принципі може покрутитися на місці, трішки дриблінгу є у нього, і паси, щоб підтримати атаку, також є. Тому я би, напевне, все-таки краще так прокачував, бо параметри на захист в нього і так виходять дуже і дуже пристойні, досить шалені. Там з тих зайвих кілька пунктів на захист, я думаю, вони ролі не зіграють, а прискорення дуже сильно може із балансом допомогти. Коротше, в принципі, опорник дуже і дуже крутезний, дуже і дуже добротний в цілому, доволі сильно може підсилити будь-який склад. Ну і переходимо до найцікавішого. Ну, Клод Макелеле, можливо, навіть цікавіший за Бекхема, але Бекхема зараз на автоматичній прокачці, рейтинг виходить аж 102. Ну і взагалі Бекхем дуже медійний гравець, дуже крутий. Має позицію він тут правого нападника, але він ще спеціаліст по навісам. В принципі, як вінгер, він дуже повільний. У нього максимальна швидкість 83, прискорення 76, сила удара 93, але зараз ми його трошки по-іншому прокачаємо. От паси йому 8 пунктів по автоматичній прокачці я би не вкидував. Паси, особливо пас навісом, досить і досить пристойний у Бекхема. На 4 пунктах його достатньо залишити. А от можна підсилити ще силу ніг і витривалість, докинути до 14 пунктів. І в нього витривалість 99 робиться, сила удара 95 і швидкість 85. Дриблінг, як варіант, можна один пункт дриблінгу прибирати і ще в удари закинути. Щоб він ще краще зі штрафних бив і ще краще закручував. І один пункт зайвий залишається, можна його в захист закинути. При такій прокачці в нього один рейтинг впаде.
Але ми бачимо, що штрафні він буде ще краще бити. Ну, не знаю, чи воно того варте, але, як на мене, така прокачка доволі цікава. Ну і навики. Дальні удари в нього є, складні дальні удари. Ну, цей навик, до речі, складні дальні удари досить сильно бустить саме реальну загрозу з дальніх ударів, тому що у нас останнім часом в грі дальні удари не дуже сильно летять. Але цей навик може дуже сильно сприяти саме тому, щоб дальні удари залітали. Тобто при складних дальніх ударах голкіперу набагато складніше реагувати на... Тобто навик дальні удари, він, в принципі, сприяє тому, щоб дальній удар був точний, а складні дальні удари ще й такий робиться удар, що голкіперу складно реагувати. Трейти на паси в нього є, пас дотик, пас в розріз, пас на хід. Ну, звісно, точність подач, низький пас навісом — це закидання. До того ж він може бути пенальтистом, він може бути капітаном і ще й має бойовий дух. Ну, тобто, як і Клод Макелеле, це дуже витривалі гравці, будуть бігати весь матч, будуть не втомлюватись. Такі гравці, яких можна не міняти. Доволі круті епіки вийшли. Кому потрібно підсилити склад, можете донатити в гру, крутити епіки. А на цьому я поки що буду завершувати свій огляд. Дякую всім за перегляди, за вподобайки, за підписки на канал. Бажаю всім мирного неба над головою, вдалих перемог і всього найкращого.